Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося в одному з найцікавіших міст Франції. Можна сказати, це місто, це французьке місто, але з таким дуже сильним духом Німеччини, тому що насправді це місто дуже довго знаходилось на перетині всіх якби німецьких та французьких інтересів і переходило з одних рук в інші. І це місто Страсбург. Насправді Страсбург є такою туристичною перлиною саме у різдвяні свята, але зараз влітку ми з вами сьогодні також тут погуляємо, подивимося, чим можна зайнятися, що побачити в Страсбургі, якщо ви тут опинитесь саме влітку. Тому let's go шукати та досліджувати Страсбург. Перша локація, на яку ми прийшли, це мости. Насправді тут вважається, що тут три мости, ось вони перехрестя трьох мостів. Раніше вони були, до речі, збудовані ще в 13 сторіччі, і раніше ці мости були, звісно, дерев'яні і покриті, тому вони називаються covered bridges, тобто покриті мости. Але насправді зараз вже, бачите, покриття немає, тому що в 18 сторіччі покриття було зняте, і взагалі міст був перебудований з дерев'яного на, от бачите, кам'яний. І, до речі, тут є ще, от бачите, towers, тобто башти. І їх раніше тут було 5, зараз їх всього лише 4. Чомусь я бачу лише 3, але я думаю, може там удалі є ще четверта башта. І, звісно, їх використовували як тюрми. Навіть можна побачити ці маленькі віконечка, які просто з решітками. І цей міст також виконував функцію, в принципі, як захисту. Тут були ці солдати Страсбурга. І, до речі, дуже довго це місто було взагалі вільним від держави, вважалося, типу, вільним містом Римської імперії. Можете тут побачити ще, крім самого моста, ще й дамбу. Також дуже стара дамба, яка виконувала також як захисні функції міста. І навіть один раз її місто затопили, бо цю дамбу було захвачено. Але, в принципі, це якби така була захисна споруда для міста.
Потім рекомендую просто прогулятися вздовж річки. Тут багато човнів, і туристичних, і якихось місцевих, які, здається, що хтось реально використовує щодня. Дуже спокійна атмосфера, навіть не віриться, що ми в центрі великого міста. А далі можна побачити дуже багато різних зображень лелеки, тому що лелека – це взагалі символ Ельзасу. Ельзас також ще називається це місто. І їх тут дуже сильно люблять. І навіть на смітниках, як бачите, малюють. Якщо чесно, виглядає прикольно і одразу хочеться зробити фото. Страсбург у цьому весь, трошки серйозний, трошки з гуморком. А тут можна просто йти і весь час щось нове помічати. Мені здається, якщо жити тут, то кожен день буде виглядати як маленька подорож.
Боже, тут вулиці неймовірно гарні. От ви йдете, і вона, ну, реально дуже на Німеччину схожа. От ми були коли в Нюрнберзі, і там була от дуже схожа архітектура.
Потроху йдемо в бік маленької Франції. Це, мабуть, наймиліший район Страсбурга. Колись тут жили рибаки, шкіряники і мельники. Сьогодні ж це місце, де кожен другий будинок хочеться фотографувати. Тут вузькі вулички, старі фахверкові будиночки з кольоровими віконцями і квітами на кожному балконі. Все виглядає так, ніби ми потрапили в якусь казкову листівку. Навіть важко повірити, що колись це був звичайний робочий район. Страсбург взагалі такий спокійний, красивий і без зайвого пафосу. Просто йдеш собі і кайфуєш від атмосфери.
Колись цей район називався Маленька Франція не через те, що Він якось був пов'язаний з Францією чи щось таке. Тут була лікарня, де лікували хворих з сифілісом. І в той час, типу, цю хворобу називали маленькою Францією.
Ось така асоціація у людей була в ті часи з Францією. І звідти й пішла ось така не надто романтична назва. Але зараз ніхто вже про це й не згадує. Район виглядає як листівка. Це must visit у цьому місті, а ми рухаємось далі.
Ще ми прийшли до одного місця, яке варто відвідати, звісно, в Страсбурзі. Це церква Святого Томаса. Вона, до речі, вона також дуже стара. Вона в 12 віці була століття заснована, але вона стоїть на місці церкви, яка взагалі-то стояла з 6 століття.
Церква Святого Томаса, можливо, і не така популярна, як головний собор Страсбурга, але насправді дуже цікава. Це головна протестантська церква міста, і їй понад 800 років. На вигляд вона дуже стримана, без готичних шпилів, але саме це і додає їй атмосфери. Всередині все просто, без золотих оздоб і бароко, але відчувається дух часу. До речі, тут досі проводять служби і навіть концерти органної музики. Кажуть, що саме тут Моцарт грав на органі під час свого візиту до Страсбурга. Орган, до речі, старовинний і один з найвідоміших у Франції. Він має дуже красиве звучання. У церкві також є надгробок маршала Моріса Саксонського. Це така масивна барельєфна композиція, виглядає вражаюче, навіть трохи похмуро. І загалом, якщо хочеш побачити Страсбург не з туристичної листівки, а більш справжній, це місце варте уваги. До того ж, тут завжди спокійно, туристів менше, атмосфера камерна, ідеальне місце трохи відпочити від натовпу. Коли гуляєш по Страсбургу, твої очі радуються, бо тут кожна вуличка якесь маленьке відкриття. То кам'яна бруківка, то кольорові будиночки, то різьблені вивіски. Все дуже затишне і доглянуте. Особливо люблю розглядати вітрини. Тут навіть звичайні магазинчики виглядають як декорації до фільму. Десь сирна лавка з купою різних голів, десь книжкова, де хочеться зупинитися і щось почитати там. Відчувається, що тут люблять своє місто і дбають про кожну деталь. Можна просто блукати без карти, і це вже буде маленька пригода.
Ще одним визначним місцем для Страсбурга є ось ця площа, це площа Гутенберга. І тут має стояти його пам'ятник, але зараз, я так розумію, він на реконструкції, він покритий всім. І навіть ця карусель, вона також історично саме тут стояла. І я не знаю, наскільки вона нова, але прикольно дуже виглядає.
Хто ж такий Йоганн Гутенберг і чому його статуя стоїть на цій площі? Тому що він винайшов друкарський верстат. І знаєш, чому він тут? Бо саме у Страсбурзі він жив кілька років і за деякими версіями саме тут почав працювати над своїм винаходом. Площа велика, але затишна. Тут завжди щось відбувається, ринки, ярмарки, іноді ставлять карусель або якісь інсталяції. А навколо красиві будинки, кав'ярні, можна сісти і просто подивитися, як люди туди-сюди ходять. Ще один прикольний факт: тут стоїть стара будівля міської друкарні, а прямо поруч будівля колишньої біржі. Виглядає дуже солідно, але зараз там просто адміністрація. І взагалі це місце якось поєднує в собі старе і нове. З одного боку історія, з іншого жива атмосфера звичайного сучасного міста. Якщо ти гуляєш Страсбургом, обов'язково сюди зазирни. Ідеальне місце, щоб трохи зупинитися і подивитися навколо.
І ось ми нарешті дійшли до головної гордості Страсбурга. Це собор Богоматері або просто Страсбурзький собор. Він реально величезний і дуже красивий, побудований у готичному стилі, і видно це з першого погляду. Купу дрібних деталей, загострені вежі, кам'яне мереживо. На нього можна просто стояти і дивитися довго-довго. Будували цей собор кілька сотень років, і в якийсь момент він навіть був найвищою будівлею в світі. Його шпиль має 142 метри, і досі це один з найвищих соборів у світі. А ще хороша новина: сюди можна піднятися, є оглядовий майданчик. Правда, готуйтеся, доведеться подолати 332 сходинки, ліфта немає, але чесно скажу, вид зверху того вартий. Квиток на підйом коштує 8 євро для дорослих. Купити його можна прямо на місці, каса окремо від входу в сам собор. До речі, в сам собор вхід безкоштовний, а платиш тільки якщо хочеш піднятись на гору. Але в той день, коли ми були в Страсбургі, собор був, на жаль, закритий. Але ще є одна фішка: всередині є астрономічний годинник. Він реально працює вже кілька сотень років. Щодня о 12:30 там запускається маленька механічна вистава з рухомими фігурками. Якщо є час і собор буде відкритий, обов'язково подивіться, це цікаво навіть для тих, хто не фанат історії.
Ми дійшли на гору. Тут знаходиться ось ця башта самого собору, дуже гарна, подивіться, які статуї. Ну і, звісно, тут можна подивитися на все місто згори. Зараз ми з вами це якраз і зробимо. Ось так виглядає Страсбург згори, дуже гарним.
Вид зверху просто неймовірний. Навколо вся стара частина Страсбурга, як на долоні, черепичні дахи, вузькі вулички, білі стіни фахвертових будиночків. Видно, як стара архітектура перетікає в новіші райони. І річка, що огортає місто, теж добре видно зверху. Вона так красиво петляє між будиночками. Сам же шпиль собору величезний, тонкий і весь у дрібних деталях. Він здається легким, ніби аж повітряним, хоча зроблений з каменю. І коли дивишся на нього так близько, розумієш, скільки тут роботи і терпіння вкладено. І взагалі, стоячи тут, це як зазирнути в інший час. Місто виглядає дуже живим, але водночас відчувається його вікова історія. І ще одна річ: вітер тут зверху добряче гуляє, тому краще тримати капелюхи і телефон міцно в руках. Далі ми пішли ще до одного визначного місця в Страсбурзі.
Ще гуляючи так от по Страсбургу, насправді тут просто гарно, тут можна навіть <laughs> не дивитись на якісь там пам'ятки, а просто гуляти, але все ж таки ми прийшли ще до однієї пам'ятки.
Ось цього палацу, це палац Рохана. Призначення цього будинку змінювалося. В часи Французької революції це була в'язниця, потім був університет, а зараз це просто будівля, в якій знаходиться декілька музеїв.
Далі ми ще прогулялись навколо собору, бо тут постійно щось відбувається цікаво. Гарні будиночки, вузькі вулички, сувенірні крамнички. Атмосфера така, трохи туристична, але дуже приємна. Біля собору завжди багато людей. Хтось сидить у кав'ярнях, хтось просто фотографується на фоні цього гіганта. І взагалі, просто йти поруч з такою величезною будівлею вже окрема пригода.
Ця площа, на якій зараз ми знаходимося, називається Клебер, і також вона є якби знаменитою в Страсбурзі. І якби зараз ви подивитесь на неї і скажете, що тут такого, чого вона знаменита? Але вона знаменита не зараз, а взимку. Саме тут проходить знаменитий цей страсбурзький ярмарок, ярмарка. І тут багато знаходиться цих палаток з різними смаколиками, все, що продається на Різдво, і тут знаходиться також різдвяна ялинка. Тому зараз вона виглядає так собі, а ось взимку тут прям творяться чудеса.
Після прогулянки площею Клебер ми ще трохи блукали містом і натрапили на одну з найкрасивіших церков Страсбурга – це церква святого Петра Старшого. Фасад тут однозначно вражає. Перед входом стоїть багато статуй, святі, апостоли, старозавітні персонажі. Виглядає дуже деталізовано і кожна статуя має свою історію. Але справжня магія починається всередині. Стіни церкви вкриті старовинними фресками, різнокольоровими, живими, з безліччю біблійних сцен. Це не просто малюнки, а ціла історія, яку можна читати очима. Тут також багато поховань. Деякі надгробки виглядають дуже старими, з геральдичними гербами, лицарськими мечами. Відчувається атмосфера глибокої історії. Ще одна фішка цієї церкви – це внутрішній дворик. Це спокійне, затишне місце, оточене аркадами. Ідеальне, щоб просто посидіти і перепочити від міської метушні. І ще тут є маленька капличка, окрема кімната всередині, дуже красиво розписана. Коли заходиш туди, відчуваєш себе ніби в іншому світі. Навколо старовинні малюнки, теплі кольори і тиша. Взагалі ця церква – справжня скарбниця, місце, яке часто пропускають туристи, але яке точно варто уваги.
Ще одною місцевою цікавинкою, як ви можете бачити, ось знаходиться такий фонтан. Це фонтан Януса. Янус – це древньоримський бог. І він був не так давно встановлений, це фонтан в 2000-х роках, і символізує він якраз те, що сам Страсбург був взагалі заснований в часи Римської імперії. Також сюди можна прийти і зробити прикольні фотки, як на мене. Ще одним місцем, яке варто відвідати в Страсбургі, є ось цей дворець. Це взагалі імператорський дворець, який був побудований в кінці 18 століття для імператора. Потім його багато разів змінювали його назначення. Це був і госпіталь, потім його захватували німці і так далі. І, коротше, насправді цей дворець, він дуже, насправді дуже гарний.
І як і все в Страсбурзі. Я не знаю, і, чесно, ми тут гуляємо, і я вже не знаю, до чого, на що дивитися, бо моїх очей просто не вистачає. І також можете сюди прийти, подивитися, неймовірно гарна ліпнина. Через те, що насправді просто сам Страсбург, він багато разів передавався з рук в руки від німців до французів, то і тут все на це вказує, що тут просто все намішано, і через це це ще більш гарно насправді.
Це був наш один день у Страсбурзі. Страсбург нас вразив своєю атмосферою. Тут історія буквально на кожному кроці, але водночас місто дуже живе і тепле. І, чесно кажучи, один день – це зовсім мало, щоб роздивитися все, що тут є. Тому, якщо будете у цих краях, обов'язково закладіть собі хоча б пару днів, щоб без поспіху походити цими красивими вуличками і просто насолодитися моментом. Дякую, що провели день разом з нами. Побачимось в нових подорожах.